Апдейт по проекту Buxter. Я розповідав вже вам, що тут просто реєструйтеся за посиланням, отримуєте долар, і кожного дня вам капає 3%. Ось в мене вже баланс, бачите, 3,39 долара. Щоб на гаманець вивести, треба 5 доларів. І класний лайфхак тут є. Заходимо ось в меню, і тут є розділ бонус. Сюди потрібно вводити бонусний код. Бонусний код можна брати в телеграм-каналі. Ось натискаєте перейти в телеграм-канал. Натискаємо приєднатися, щоб мати доступ потім. І бачите, код сьогодні Buxter 59445. Я буду ці коди кидати в телеграм-каналі, тому ось обов'язково додавайтеся. І зараз покажу, як це працює. Сюди треба буде вставити цей бонусний код і натиснути «Активувати». Бачите, цей код застарілий, свіжий код ще не вийшов. Але працює воно ось таким чином. Скриня. Скриню можна раз на 3 години натискати. Просто тикаєте на котика і вам капає, мені капнуло там 9 центів, наприклад. І все, таким чином граємо в Buxter, накопичуємо 5 доларів і потім виводимо. Тут можна поповнювати баланс. Я ні в якому разі вам не можу радити цього робити, тому що я не знаю, скільки цей проект протримається. Зрозуміло, що це така піраміда, тому без ризику заходимо, безкоштовно отримуємо монетки, накопили 5 доларів, вивели. Все, тоді працює. Чекати, сидіти, щось там своє вкладати в це не варто. Якщо хочете вкласти, то ось, будь ласка, я на каналі неодноразово показував різноманітні лаунчпули, лаунчпади, просто купити ті ж там біткоін, ефіріум, Solana, Тон, ще якийсь фундаментальний проект, який ви вірите. І тримати. Це класно. Це, будь ласка, я сам так роблю, можу вам радити, своїм друзям можу радити, усім. Але дуже обережно з такими малими проектами, в них нічого не вкладайте. Єдине, що можна вкладати, це я вам розповідав ось по Dogs. Dogs – це цікавий проект, його Notcoin, Blum офіційно рекламують, тому це не якийсь скам. І ось я на відео показував, як легко можна заробити більше 100 доларів на Dogs. Просто зробити собі 5 рефералів, там дається 20 тисяч монет за це. І на премаркеті півцента коштує зараз монета, відповідно, це вже 100 доларів. Плюс щодня заходимо, отримуємо бонус. Просто треба ось зайти в Dogs і вам капає нагорода. Це класно, все працює. Ще тут нові завдання додаються. Бачите, можна косточку додати в ім'я в Телеграмі, зробити транзакцію в тоні і купа-купа інших завдань. Тому граємо, не пропускаємо. Всі оновлення, всі апдейти, будь ласка, в Телеграмі, чекаю вас. І працюємо далі.